Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай, до носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Гості завітало поросятко. Поросятко хоче збудувати собі будиночок, але не знає, яку фігуру для цього обрати. Давайте розглянемо разом з поросятком фігури куб та куля. Це фігура називається куб. У куба всі сторони квадратні. Куб не хитається, куб не котиться. Давайте подивимося, які предмети схожі на куб. Так, це кубик, тумбочка, кубик Рубик, коробка, мікрохвильова піч. Молодці, малята! А тепер роздивимося кулю. Це куля. Куля кругла, має об'єм. Кулю ми можемо котати у будь-який бік. Давайте подивимося, які предмети схожі на кулю. Так, це яблуко, м'ячик, кавун, ялинкова прикраса та повітряна кулька. Добре. А яку ж фігуру треба обрати поросяткові, щоб збудувати хатинку? Так, звісно, це кубик. Я пропоную зараз зробити невеличку пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
Малята, для того, щоб намалювати кулю та кубик, нам потрібен аркуш паперу білого кольору, квадратик та коло, а також фарби синього, червоного, жовтого кольору. Ми будемо з вами малювати пензликом. Спочатку ми візьмемо квадрат, покладемо його на аркуш і пальчиком спробуємо обвести квадратик. Ось так. А тепер ми можемо обвести цей квадратик за допомогою фломастера або олівця. Ось так притримуємо наш квадратик і кожну сторону ми обводимо. Тепер ми прибираємо наш квадратик і дивіться, в нас вийшов тепер отакий квадратик на аркуші.
Те ж саме ми можемо зробити з колом. Візьмемо коло, м'ячик, прикладемо його до аркушу. Однією рукою ми притримуємо наше коло, а іншою рукою ми обводимо фломастером навколо наше коло. Прибираємо. І дивіться, в нас вийшло коло на папері. А тепер за допомогою пензлика та фарб ми зможемо з вами замалювати і перетворити наш квадратик і коло, квадратик у хатинку, а коло у м'ячик. Спочатку ми можемо замалювати наш квадратик. Мочуємо водичку, потім у гуаш синього кольору, набираємо в пензлик і можемо от вертикальними рухами. І ось у нас вийшов синій квадратик. Змиваємо водичку, віджимаємо. А тепер ми можемо наше коло замалювати і перетворити ось в такий м'ячик, щоб друзі разом з поросятком гралися біля будиночку. Одна половинка м'ячика у нас жовтого кольору, а інша червоного. Беремо жовтий колір, занурюємо і отакими рухами, дивіться, можна отакими півколом замалювати одну частину згори жовтою фарбою, змили її обережно. Тепер мочимо в червону фарбу і потім ось у нас вийшло коло, яке ми перетворили у м'ячик. Дивіться, наше поросятко дуже задоволено. І тепер наше поросятко буде знати, що будиночок можна побудувати з кубиків, а з кулі круглої форми можна грати як м'ячиком. Молодці, малята! На все добре, до побачення!